Позивач Петрик Вікторія Вікторівна на своє весілля отримала жовті троянди. В подальшому розлученні з чоловіком вона звинувачує фірму весільних послуг і вимагає дві тисячі гривень морального відшкодування. Відповідач Кирющенко Олена Сергіївна, представник фірми весільних послуг, дивується такому позову.
Будь ласка, позивачка, розкажіть, що привело вас до суду, чим ви обґрунтовуєте свої позовні вимоги?
Мені тридцять один год. Я, як і всі нормальні дівчата, мріють про кохання. Я зустріла хлопця, якого покохала. Ми були щасливі. Ми замріяли собі весілля. Я намріяла, щоб в мене було красиве кремове плаття. Е, Я хотіла, щоб в мене були красиві чайні рози на весіллі, щоб він мені їх подарував. Ми з ним це обговорили, все нормально, там він домовився. Потім ми поїхали в весільне агентство, звернулися туди за допомогою. Тобто все обговорили про квіти, все нормально. Зробили договір, підписали, все добре.
Ми – це він чи ви? Хто з вас?
Ні, ми з ним разом. Да, да, да.
Разом замовили, да.
Замовили квіти, тобто вони повинні бути чайні. Ну, та ми з ним домовились, що він так, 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 будуть чайні, добре. Вони нам пообіцяли.
Ви оформили це документально?
Так, так, ми підписали договір, все нормально.
У вас є цей договір?
Нема.
В мене є цей договір.
Ви підтверджуєте слова позивачки?
Що вони заключили договір з нами, так.
Так. Я прошу, будь ласка, передайте зразу цей договір, щоб суд ознайомився з ним. Продовжуйте, позивачка.
Тобто все йшло по плану, так як ми з чоловіком запланували. І ось я чекаю свого весілля цього дня, все готується, така щаслива, рада. Ну, як всі нормальні дівчата, ви ж розумієте мене. Чекаю цього моменту, там знаю, що в мене таке плаття, в мене будуть такі квіти, там гості, все, все класно. І отже ж у ЗАГСі все там підходить чоловік мій же ж, і я бачу, я бачу, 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 що ну, зі мною щось робиться, що я хотіла чайні рози, а бачу, бачу, уявляєте, якого кольору? Жовті. І в мене все так, зі мною щось як сталося.
Ну, це да, це не зовсім. Це колір розлуки.
Так, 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 а я ж ті всі штучки вірю. Я бачу його з цими жовтими, з цим жовтим віником, значить. От. Ну і все, і в мене все так оп, і опустилося.
І чого ж це він таке зробив?
Що таке зробив? Ну, звідки я знаю, що він таке зробив? Ми домовились з ним таке.
А скільки ви з ним зустрічалися до цього?
Ну, десь півроку.
Півроку зустрічалися.
Тобто ви достатньо друг друга вивчили, і ви, коли йшли, як кажуть, приймали таке важливе рішення, як одруження.
Ну да, да. Ми з ним все-все обговорили. Все.
Ви...
Все конкретно, все по плану, це так, це так, це так. Він да, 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 все.
Зрозуміло.
Думаю, класний парень, все.
Ви одружилися?
Ну да. От, і з того з моменту все почалося. Все почалося, все пішло так, як попало. Не так, як я хотіла, не так, як я замріяла.
Конкретизуйте, будь ласка, що почалося?
Сварки почалися.
Хто був ініціатором цих сварок?
Хто? Ну, ми, ну як? Я кажу, ти ж розумієш, що я хотіла чайні рози. Ти ж мені пообіцяв чайні. Він каже, так, так, так.
Тобто ви були особисто ініціатором цих сварок?
Ну, ми вдвох. Тобто я е, хотіла своє отримати, а він каже, ну, так вийшло, так вийшло. І ми, сва...
Ясно. І чим це все закінчилося?
ну, ми з ним розлучилися просто.
Да.
Тобто я не отримала від нього те, чого я хотіла, те, про що я мріяла.
А в чому відповідач? В чому його вина?
Тому що е, вони підсунули йому жовті рози. Я вважаю, що вони винні.
Скільки років вашому чоловіку?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять?
Так.
І йому ще щось можна підсунути без його бажання?
Ну, ми складали договір, ми домовлялися про чайні рози. Він мені дарує жовті. Розумієте, це, це що, що?
Я зрозумів, зрозумів. Позивачка, ви зрозумієте теж суд, ну, хоча ви на той час і не були офіційно ще подружжям, коли замовляли рози, але рахується так, що подружжя діє один з подружжя за згодою іншого.
Значить, він такий лопух просто.
Ну, бачили очі, що брали, кажуть в народі.
Ну, ні, тоді не бачу.
Давайте ми спросимо все ж таки відповідача. Відповідач, прошу вашу точку зору з цього приводу.
Ну, к нам приехал жених в день свадьбы. Вот, и за красивым букетом чайных роз, это правда, э, заключили такой договор. Но, понимаете, мы обнаружили, что чайные розы привяли. И мы, конечно, могли их, э,
Угу. Та вона бреше. Та бреше.
Позивачка, позивачка, прошу порядку.
а, мы могли их, конечно, замаскировать, и чтобы их не видно было.
Да, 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 могли. Угу, могли.
Но, вы знаете, наша фирма очень ответственно относится.
Угу.
Естественно, мы предложили жениху,
Какая фірма? Брехуха.
я ж намешала вам, а, ж- жениху предложили,
Намішала. У мене із-за із-за вас весілля зірвалося.
Позивачка, позивачка, позивачка.
Позивачка. Ну що тепер робити? Я втратила чоловіка.
Ну, ну ви ж з ним одружилися?
Ну так що, а де він тепер?
Зараз розберемося і притягнемо до відповідальності винних.
Угу.
Понимаете, мы, естественно, з- э, была заказана красивая композиция, и мы предложили желтые розы.
А де вона? Те, що було заказано. Де та композиція?
Они больше подходили к этой композиции.
Да, да.
И э, тем более, что они были красиво за- золотистого такого оттенка. И у невесты было платье э, кремового оттенка, и все было подобрано именно под цвет.
Бреше і не красніє.
Они очень красиво бы оттеняли ее нежный цвет.
Да, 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 да. Так а які просили? Просили чайні рози, склали договір, де вони?
Ні, ні, хвилиночку, в чому ви зрозумієте, у вас було замовлення на один товар, ви даєте інший.
Отож. Та їй по барабану, їй би продать.
Но мы, <laughs> вы понимаете,
Карга стара.
Да, тут дійсно, як кажуть, гарно, що ви, як кажуть, не туалетну бумагу продаєте.
Так отож, аби гроші
Так запропонуєте
я понимаю,
платили. Ай, таке,
наждачну замість цього.
понимаете, э, ведь э, эти чайные розы, вот как мы даже сами удивились, они все как на грех привяли.
понімаю.
Они были, ну, не- невозможно было давать эти цветы.
Та-та.
Ну, відповідачка. І ви мені оце в суді кажете, що ви фахівець.
Просто вона стара
Нет, ну вы знаете, а,
Ви б ще чорні запропонували, да?
дєва, вона просто її жаба
а, я вам хочу,
З кайомкою.
задавила і все.
я вам хочу сказать, что в разных культурах по-разному смотрится.
А у вас яка культура?
Вона замужем ніколи не була.
Ну, и вы знаете, я ф- э, специалист по поводу, вот, допустим, если взять друидский календарь, а друидский, вы знаете, что такое друидский календарь? Это по цветам, по деревьям и так далее.
Да, да, сказки будешь рассказывать в другом месте.
То там э, действительно желтый цвет,
Давай гроші і все, і до свидания.
Так. Терпець суду рвався. Я накладаю на ваш штраф.
Я більше не буду.
Ну, а після п'ятдесяти чотирьох гривень не будете. Далі.
а, друидский календарь – это календарь друидов, который там написано, что желтый цвет – это благополучие и богатство,
Це розлука. Угу. Багато.
процветание.
Да, процвітання.
И, э, между прочим, сейчас очень желтый
Стоїш,
Позивачка.
цвет.
процвітаєш за чужой счет.
Позивачка.
Ну, зараза.
У вас дяді Рокфеллера нема?
Кого? Нема.
Я зараз знову ще раз накладу на вас за друїдським календарем штраф.
Більше не буду.
Ну, слухаю вас.
И вообще, я, щ- э, если вы знаете моду, что сейчас очень модный желтый цвет, и э, некоторые даже э, такие звезды, и они очень любят именно желтые розы.
У вас донька є?
Та нема в неї нікого, в неї чоловіка ніколи не було.
Ви на особисту сво... весілля на особисте, ви б собі замовили жовті квіти?
Ага.
Якщо б вони підходили під сукню, чому ж ні?
Да, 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 да. Мимра.
Гаразд, давайте так. Ви отримали замовлення, ви його не викинули.
Я хочу сказать такую вещь, что когда мы предложили, жених, он мог отказаться от этих, он,
Да, да.
Хвилиночку.
ему понравился этот букет. Он сказал, что это очень красивая композиция, потому что она подобрана была по цветам.
Так, так, так. Тобто йому сподобалось
И ему
Вона
це?
сподобалось.
бреше. Йому не могло, вони йому
Он взял цветы,
Давайте.
голову задурили.
Да...
Їм гроші платять і все.
Позивачка. Позивачка.
вы понимаете, он, э, мы ему предложили.
Відповідач. Відповідно до діючого законодавства, кожен повинен доказувати те, що він каже. Ви можете доказувати, доказати суду те, що наречений на той час позивачки погодився взяти ці цвіти і не, не робив вам
Да,
Вона бреше,
ніяких
я вам
вона
зауважень.
передала А там вне- э, э, есть в конце договор.
бреше.
А, я погоджуюсь з тим, що квіти на моєму весіллі будуть нечайно і підпис.
Так, и он расписался.
Пристав, будь ласка, покажіть цій позивачці. Це підпис вашого колишнього чоловіка.
Що це таке? Те, підпис.
Так, то може це, як кажуть, він не такий же у вас і...
Угу.
А задумав це коварство зразу?
Стецько. Ну, а, а взагалі-то да, я потім, коли на другий день ми з ним сварилися і е, вияснилось, що це агентство, е, я спочатку подумала, що він це навмисно таке, бо він мене такий фраєр так любить так чуть-чуть поіздіватися.
Ну, зрозуміло, розберемося з цим фраєром.
А потім...
Суду все зрозуміло.
Що?
Прошу всіх встати.
Суд прийняв рішення. Відповідно до діючого законодавства, обов'язком обґрунтувати свої вимоги і довести ці факти, на які посилається позивач, лежить позивач на вас. Ви стверджуєте, що ваше розлучення з вашим колишнім чоловіком було спричинено неналежним виконанням договором фірмою весільних послуг.
Так, так, так.
Оформлення для вас букети не того кольору, який було замовлено вами.
Угу. Угу.
Проте належних доказів, які б могли впевнити суд в тому, що це так і є, на жаль, ви не надали. Суд не знаходить в ваших показах жодних підтверджень об'єктивних того, що саме це стало причиною вашого розлучення.
Угу. Я не задоволена. Це мене не влаштовує.
Але це рішення суду.
Це мене не влаштовує. Оця тітка зламала мені життя.
Прошу всіх встати.
Я щас оцій куриці усі пір'я повищіпую, а своєму козлу дам в рило.
Я гадаю, що ці звинувачення є безпідставними і навіть абсурдними. А хочу побажати е, цій дівчинці, щоб вона заглянула до себе в душу. Може, щось там треба і переглянути.